Околиці села Мала Рогань, що під Харковом. Тут в лісопосадці місцеві мешканці натрапили на залишки людського тіла. На місце виїхали слідчі та експерти.
Тіло, виходячи з виду та стилю одягу чоловічої статі, з гнилісними змінами та наявністю лише кісток, принаймні на теперішній час в межах бачимості.
Територію огородили стрічкою. Експерти оглядають залишки тіла та одягу. Чоловік був одягнутий в утеплену куртку та штани. І за попередніми висновками, труп перебуває тут як мінімум кілька місяців. Ймовірно, з березня, коли селище Мала Рогань було тимчасово окуповане росіянами, зазначають у прокуратурі. Експерти беруть лічинки мух на аналіз.
Якщо ви дозволите, я вам надам слово, щоб ви...
На даний момент відбираються рухливі личинки мух для подальшого встановлення дати, ну, імовір, приблизної дати настання смерті.
На місці виявили верхні кінцівки без кисти рук та пальців, кістки ніг і тазу. Окремо лежала грудна клітина. Експерти припускають, що тіло могли понівечити голодні собаки. Голови поблизу не знайшли, тільки частина щелепи.
Візуально схоже на верхню частину, ну зуби, до речі, відносно цілі.
Ну да, то есть.
Та цілий тут все. Виходячи з того, що зуби відносно цілі, в принципі, можна зробити якесь припущення, що це відносно не стара особа була.
На місці огляду не було жодних документів та зброї. В карманах лише насіння соняшника. Після огляду тіло упаковують, щоб перевести до моргу для детальних експертиз. Та несподівано на землі, де лежав труп, знаходять ключові докази – кисті рук та пальці, які відвалилися внаслідок гниття тіла. А найголовніше, вони були зв'язані пластиковим хомутом та скотчем.
Руки у цього вбитого цивільного чоловіка були зв'язані за спиною біля кісток, біля знайдених кісток тазу. Сторона обвинувачення, як одна з основних слідчих версій, буде розслідувати факт вчинення представниками Збройних сил Російської Федерації порушення прав та звичаїв війни, тобто злочину.
Біля залишків тіла знаходиться ґрунтова дорога.
До ніг, да? дев'ять метрів.
Слідчі припускають, що чоловіка могли вбити та вивезти в лісопосадку, або ж місце злочину було безпосередньо тут. В таких місцях, посадках, полях вже не вперше знаходять тіла цивільних, зазначає мешканець Малої Рогані Юрій. Чоловік часто допомагає правоохоронцям у проведенні ексгумації, але вбитого цивільного із зав'язаними руками він побачив вперше.
Это здесь вот тоже вот Чтобы там без головы, там объеденный. А если вот да- далеко где-то, там, там собак нету, там жилого массива нету. Они просто лежат, разлагаются и всё.
Чоловік додає, тіла односельчан нерідко закопували навіть на городах, адже хоронити на цвинтарі ближче до лінії фронту було надто небезпечно. З росіянами під час окупації Юрій не комунікував. Але як тут, у лісопосадці, могло з'явитися тіло із зав'язаними руками, ще й у зимовому одязі, для Юрія це питання риторичне. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».